Сьогодні з самого ранку почався дощ, аби сьогодні була в Болехові погода. І слава Богу, Господь Бог почув мої слова. Я вітаю всіх учасників сезону дві тисячі дванадцятого року на першість області. Вітаю на святій Болехівській землі футбольний клуб «Сварич». Також вітаю всіх уболівальників. Їх чогось мало, я чекав більше, що буде в Болехові, ну чомусь не всі місця зайняті. Ну, але я надію, що підтягнуться. Я вам всім бажаю від імені міського голови Зенона Володимировича Макоти, виконавчого комітету Болехівської міської ради перемоги. Обов'язково всім перемоги. Але якщо буде і програш, я хочу бачити, я думаю, що я висловлю думку всіх уболівальників, таку цікаву гру до останньої хвилини. Чи то не було так, аби відсидіти або відходити по полю. Тому перемога чи поразка, але гра має бути чудовою до останньої хвилини. Щастя вам, здоров'я, хай вам Бог помагає.
Слово до привітання має голова благодійної, благодійної організації Телевізор Rostyslav Анатолійович.